Нам невідомі всіх їх імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхні тіні, як їм болить війна, яке в них серце щире чи терпляче? Як страшно їм, коли усе горить, коли руїни смерть перед очима. Корії і здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання, вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання.